Мова в операційному плані йде про дві телевежі. Одна відбудовується саме зараз, це вежа на Карачуні, друга запланована до кінця року. Ситуація складна по багатьох причинах. Ну, перша з них — це тому, що дуже багато відомств залучено до взагалі процесів, бо будує вежу безпосередньо концерн РРТ. Але потрібні дуже багато дозволів, потрібно провести аналіз саме, ну, ґрунту, монтажних можливостей, завести металоконструкції. Наприклад, ну, от ситуація, яка виникла на сьогоднішній день, що всі металоконструкції завезені на гору Карачун, але досі немає дозволу ГАСК, архітектурної комісії, яка знаходиться в Києві. От я особисто сьогодні видзвонював начальника, щоб пришвидшити отримання цих дозволів. Тобто існує спеціальна комісія при міністерстві, яку очолює заступник міністра Тетяна Попова, яка збирається щотижнево, іноді двічі на тиждень, і максимально намагається вирішити всі ті проблеми, які виникають, бо телевежу побудувати – це набагато складніше, ніж побудувати навіть будинок. Додаткова складність, яку багато хто не розуміє, це те, що більшість висот, з яких ведеться віщання телевізійне або радійне, знаходяться на окупованій території. Наші території – це низини, і знайти хороше місце, яке не піддається обстрілам, знайти людей, які готові працювати, монтувати, теж не так просто. Але цього року дві вежі буде, наше міністерство заклало це в план, і одна з цих веж будується фактично от зараз в ці дні. До липня ми хочемо звітувати, і ця вежа дозволить накрити практично весь Донецьк якісним сигналом. Тому що на сьогоднішній день в Донецьку є українське телебачення, але воно, ну, як сніг, знаєте, не дуже якісне.